Так, він буде залучений. Це Трамп сказав про Зеленського. А відповідь на питання, чи буде президент України десь там на перемовинах, він сказав, так, він буде залучений. Не більше, не менше. Знаєте, мені, як громадянину України, це болісно на це дивитись і слухати. Адже я розумію, що оця перевідкрита дипломатія, пам'ятаєте, ми перевідкрили дипломатію, воно повністю провалилося. Керувати країною і бути долученими до управління різними процесами в різних сферах, в економіці, в культурі, в освіті, в дипломатії, в вищих ешелонах влади, повинні люди з освітою. От повинні люди, які освіту отримали, які вчились в університетах. Ну, не дипломи мають, просто дипломи, а вчились. Реально вчились. А потім пройшли якесь певне горнило підготовки, працювали десь. От реально набуваючи досвіду. Досвіду тієї сфери, ну, за що вони взялися. Ну от перевідкрили дипломатію, і що? І чим воно от сьогодні нам допомагає, ця перевідкрита дипломатія? Сьогодні наші чиновники їздять, ховаються, ну не ховаються, ну таке, інтерв'ю дають десь біля яких штор, чи як воно там називається. Так дивишся на це і думаєш, ну ми цього заслужили. Україна є жертвою збройної агресії, війни проти нас. І щоб ми дожили до того моменту, коли до нас отак ставляться. Але ж це не до нас. Це до персонально чиновників. Вони ж говорять постійно, я вважаю, моя думка, на мою думку. І от виходить так, що потрібно отаке відношення вважати, що це відношення до них, а не до нас. Бо якщо це відношення до нас, то це просто повне фіаско. Як виходить з цього положення, тяжко сказати. Я думаю, що недаремно Центральна виборча комісія отримала вказівку перерахувати, скільки буде коштувати надрукувати бюлетні. Я думаю, що без перевиборів, без оновлення облич у владі не обійтись. Моя думка.